В тебе немає настрою, бо на дворі погана погода. Встав не з тієї ноги і все дратує. Нічого не хочеться, бо завтра понеділок. Закликаю всіх розплющити свої очі ширше, відкрити душу і збагнути меседж людей з обмеженими можливостями. Сьогодні будь в курсі про сильних людей, які своїм прикладом доводять, що немає нічого неможливого. Сьогодні у програмі срібний призер чемпіонату світу з академічного веслування, у якого немає ніг. Світська левиця на інвалідному візку. Я сліпий, але бачу значно більше, ніж дехто зрячий. Сила волі, жага до життя та люди, яких без перебільшення можна назвати героями. Багато хто вважає, що інвалідність може поставити хрест на подальшому житті людини. На жаль, в нашій країні нерідко буває саме так. Але історія нашого наступного героя доводить, що фізичне здоров'я – це далеко не все, коли у людини є мета та мрія. 45-річний Ігор Бондар подумки повернувся в дитинство і розповів про перезавантаження власного життя. У 9 років через дитячу необачність він залишився без ніг. Що за ситуація сталася?
Был такой югославский актер, красавец, вот, и он же очень часто там прыгал с поезда, с вагона на вагон и догонял на лошадях поезда, и вот мы там пытались подражать ему. Вот так играли, играли в индейцев.
Гра закінчилась тим, що Ігор потрапив під поїзд. Слава Богові, лишився живим. Коли травми загоїлись, він не втратив впевненості у власних силах і серйозно зайнявся спортом.
Я играл в хоккей на льду, играл в баскетбол, играл в волейбол. Вот. А хоккей – контактный вид спорта. Вот. Волейбол – интеллигентный вид спорта. Баскетбол – контактный вид спорта. Я плавал, я занимался легкой атлетикой, я перетягал железо. Чего я не попробовал. Серьезно меня никто не рассматривал как спортсмена. То есть, ну, в никуда. Занятия были в никуда. Только для себя. Ну, позанимался какое-то время. Почувствовал. А уже когда вот гребля стала олимпийским видом, то я хотел эту свою давнишнюю мечту уже воплотить.
Шлях до мрії міжнародної медалі зайняв 20 років важких тренувань. Сьогодні Ігор Бондар – срібний призер чемпіонату світу з академічного веслування. До цього 7 років провів у монастирі, де познайомився з майбутньою дружиною. Зараз разом виховують сина.
Дома я же могу и в футболочке пройти, сказать: жена, принеси мне водички и сделай мне там супчика свари. Вот. Вот. Дома я инвалид, здесь нет.
Дружина не працює, основний прибуток це ви, так? Обезпечуєте?
Нет, я сокровище, вот на самом деле.
Забезпечуєте.
<laughs> Да, но семью обеспечиваю, да, слава богу, да.
А де ви знаходите в собі сили от зранку прокидатися і йти на тренування важке? Не бувають у вас таких хвилин, що відчувається просто відчай і нічого не хочеться робити?
Хороший вопрос. Ну, в 20 лет я бы спросил, о чем вы спрашиваете? Вот, сейчас я же могу сказать, да, когда утром надо с маленьким ребенком повозиться, а тут на тренировку бежать, и после тренировки с ребенком, да, то тогда задаю себе вопрос, а где же брать силы на завтра, на послезавтра, на две тренировки в день, когда надо и семье отдать, и спорту отдать, и жена спрашивает по-своему, тренер по-своему. Вот, я не знаю, честно говоря, не знаю. Наверное, в желании, вот. Наверное, сила в желании. Ну, вот, как только огонек не будет гореть, то какие силы? Их уже нигде не найти тогда.
Эти люди больше нацелены на результат, они больше хотят реализоваться и доказать себе, да, и всему окружающему миру, который вокруг них, потому что они живут немножко в другом, в своем мире. Да? Они хотят доказать, что они такие же полноценные как бы хозяева, да, своей жизни и такие же полноценные члены общества.
Просто инвалида бьет жизнь по всем частям тела, и ему, чтобы сделать что-то, надо очень мобилизоваться. Вот и все, в общем-то, вот так. То есть вот эта мобилизация, это не от хорошей жизни, а именно от плохой жизни. Ну, вот что самое тяжелое? Вот тут. Вот. Очень тяжело менять себя, на самом деле, свое сердце менять. И это самый незаметный труд из всех, но это самый тяжелый труд.
Позитив Ігоря заряджає, його сила волі та жага до нових звершень надихає. Так само, як і історія Ніколаса Вуйчича, проповідника і найвідомішого інваліда світу. Він народився у бідній родині без рук і ніг. Нік не хотів жити. Якось навіть намагався покінчити життя самогубством. Не вдалося. Саме тоді він замислився про батьківську любов і вирішив жити заради них, єдиних і найдорожчих. У 19 років під час навчання в університеті відбувся його перший публічний виступ, після якого прийшло усвідомлення – він хоче розповідати людям свою історію і допомагати повірити в себе. Нік об'їздив увесь світ. Інколи під час виступів він падає на стіл і пояснює.
Бувають ситуації, коли ви падаєте і вам здається, що виходу немає. Погляньте, в мене немає ні рук, ні ніг, і, здавалося б, я ніколи не зможу підвестися. А потім він ось так підводиться. Зараз Нік досить забезпечена людина, має красуню дружину, яка народила йому сина. Вона ділиться, що її чоловік найкращий, люблячий, жартує над собою, займається багатьма видами спорту і всьому світові доводить, що можливо все. Світські заходи, допрем'єрні покази фільмів, презентації, зіркові вечірки. Не кожна людина має можливість потрапити туди. А наша героїня таких заходів не пропускає майже ніколи. Вікторія одягає вишукані дизайнерські сукні, робить яскравий макіяж, сідає в інвалідний візок і, не соромлячись, з гордо піднятою головою виходить в світ. Віка, дуже рада я з тобою познайомитись, тому що дуже багато разів бачила тебе на різних світських подіях.
Взаимно.
Мені здається, ти майже жодну не пропускаєш подію.
Ну, бывает, пропускаю.
<laughs> Ну, але дуже рідко. Що це для тебе і чому ти взагалі відвідуєш світські події?
Ну, знаешь, поначалу мне, то есть я такой меломан, я очень люблю музыку. Еще с самого раннего детства, то есть это мое такое увлечение. Я там записывала себе какие-то кассеты, постоянно там делала какие-то анкеты вела с фотографиями там артистов тех или иных, да. И мне всегда, у меня была мечта, я так вот, насколько я себя помню уже, чтобы увидеть все это вживую. Как бы не только там, да, с экрана телевизора, а я там закрывала глаза, и я мечтала, что я сижу в зрительном зале, там кого-то слушаю, что для меня это настолько казалось таким каким-то, знаете, нереальным.
Вікторія частенько дзвонила в радіоефіри, і одна з радіоведучих допомогла здійснити мрію – познайомитися з Наталею Могилевською. З того все й закрутилося. Народилась Віка у звичайній родині в селі. З дитинства була особливою дівчинкою. І не через фізичні вади, а через свою життєрадісність і активність.
Я с самого детства такая была сумасшедшая, у меня куча друзей. Они меня забирали, мы там целыми днями где-то носились, вечером домой, меня мама не могла домой забрать. Я не люблю жалости вообще. Там кто-то пытается, я говорю, стоп, то есть мне это не нужно.
З приводу твого зовнішнього вигляду, тому що виглядаєш ти завжди яскраво, сіяєш просто.
Спасибо.
Сукня, я знаю, тобі навіть Юлія Айсіна.
Юлия Айсина, вот сейчас я в платье от моей подруги Елены Бернацкой, известного дизайнера.
Угу. Відомий український дизайнер.
Да, Леночка мне пошила уже не одно платье тоже.
Вони просто дарують тобі, так?
Да. С Ван Даммом мы были на общих вечеринках. У него на 50-летие были даже. А мы с Парис Хилтон не раз пересекались на вечеринках. Она уже когда второй раз меня увидела, уже там подлетела, там поздоровалась, обняла, как будто мы там старые друзья.
З ким ти найбільше товаришуєш ще з наших?
Ой, ну со многими.
Не було ніколи такої підозри, що зірки оце намагаються з тобою там дружити і підходити чисто за свого піару, тому що, знаєш, це теж можна так розцінювати. Не було.
Ну, не знаю, может, и есть такие люди, я не знаю, но они мне сами звонят, да, там мы созваниваемся, видимся не только там на каких-то концертах, а вне, то есть вот этого всего, знаешь.
Угу.
И не знаю. <laughs> Хочется верить, что да, они искренне.
Не було такого, ні. Вікочка, ти рік тому відвідала Париж завдяки відомому телеведучому і бізнесмену Андрію Пальчевському.
Да. <laughs> Угу.
А він на шоу, коли знімав, до речі, про тебе своє шоу про життя, він зняв про тебе цілу програму і пообіцяв, що відвезе тебе до Парижа.
Да. Да, я отвез. После программы, когда сняли, он подошел ко мне, тоже говорит, я по поводу Парижа не шучу. Я поулыбалась, говорит, хорошо. Мы уехали. И буквально через дня два раздается звонок у меня на мобильном. Я беру трубку. Голос. Виктория, привет. Здравствуйте. Это Андрей Пальчевский. Я по поводу Парижа. Думаю, ну ничего себе. <laughs> Он говорит, еще давай возьмем типа сестру, хочешь маму. Я говорю, я не знаю, мне то есть неудобно. Давай все, пускай поедете все вместе. Для меня это было вообще, конечно, что-то, ну, нереальным таким <laughs> подарками вообще. Мы были там 5 дней. Просто потрясающе провели время.
Вікторія сама навчилася професійно робити макіяж і залюбки фарбує подруг. Вікочка, розкажи нам про свою подругу, будь ласка. От яка твоя подруга, яка Віка?
Вона дуже хороша. Вона в мене така одна. З нею дуже по життю дуже просто. І, мабуть, дякувати Господь Богу, що і батькам її, що вони подарували мені таку подругу.
Що б тобі хотілося в майбутньому найбільше?
Мы хотим в дальнейшем открыть благотворительный фонд «Виктория», который буду возглавлять я. И хотелось, конечно, бы вот где-то погастролировать уже там в Европе. <laughs>
А, до речі, держава якось допомагає таким людям?
Нет. Не знаю.
Ні?
Я точно ничего не получала ни от кого никогда.
Також все майже самі виживають працівники УТОС – Українського товариства сліпих. Це організація для працевлаштування незрячих. Саме тут мали б бути створені умови для роботи таких людей. Коли ми відвідали організацію, спочатку потрапили на репетицію концерту до Дня інваліда. Тут працюють і незрячі, й інші знедолені люди. А що буде на концерті цікаво? Окрім пісень.
У нас вокальный кружок, хор Днепрянка, эстрадная песня, бардовская песня.
Я дуже дякую вам. Ви дуже гарно заспівали і незважаючи на те, що зараз на дворі у нас пасмурна погода, у вас тут дуже весело та позитивно. Як ви знаходите цей позитив і радієте життю? Давайте поради якісь нам.
Я не можу.
Ну як це?
Справа в тому, що ми всі любимо пісню, і пісня нас зближує, пісня нас радує, і не дивлячись ні на що, ні на трудності, ні на холод, ні на погоду, ні на те, що у нас не працюють батареї, ми все одно збираємося, репетуємо і іноді виступаємо, як нас запрошують куди.
Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, а й батька не забудьте поміж тим.
Зараз на підприємстві працює небагато людей. Заступник директора відверто розповів, що нині не найкращі часи.
Колись ми при Радянському Союзі, то нас затискач то стоїло 7 копійок.
Угу.
А тепер, ну, 12, 11. Даже і в два рази не підвищилось. А все сировина, електроенергія разів 30-40, все подорожчало. І ви повинні поняти, що це таке для нас. У нас раніше були прибутки, а зараз еле-еле конці з концями зводимо.
Ну так, важко.
І
Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, все-таки. Все буде колись добре, так?
будемо надіятися, але, як кажуть, як у державі буде все нормально, то То і в нас буде.
Нині підприємство займається виробництвом затискачів та прищепок. За 1000 прищепок люди отримують 26 гривень.
Наша продукція не йде, тому що вже всі, і зрячі, і кооперативщики, всякі, всі перехватили наші вот эти прищепки, наші зажимчики і виробляють. А ми вже не знаємо, куди їх збути. От у нас у цеху 11 чи 12 чоловік, я получала за них всі зарплати, 6 тисяч на всіх. Розділіть їх. Хто більше там чуть-чуть може, більше, хто менше. Ремонту ми зробити не можемо. Нам тут зима, холодюка, ми тут мерзнемо у этих всяких шмутках, надіваємо на себе, бо холодно.
Ну, это не завтра настало.
Отаке життя наше інвалідське.
Мы до
Правительству наплевать на нас, вот, пенсії малесенькі. І отак ми живемо. Що ще можна казати про інвалідів?
Мене звати Аліна.
А, Алина, ой, здравствуйте, это Яша Анатольевич можно просто Яша.
Аліна, дай, доброго дня. Здравствуйте. Можна просто Яша? А що ви робите, Яша? Що робите?
Так, я собираю прищепки самым прямым образом. Сейчас покажу.
Ага. Показуй.
Это, как говорится, вид изделия, которое нуждаются хозяйки.
Угу. Ну, звичайно, без прищепок ми нікуди.
Пристирки.
Яків – головний гуморист цеху. Він обожнює жартувати, а ще під час роботи слухати аудіокниги, виступати на сцені. Словом, він без перебільшення – зірка УТОСу. Ви тут між собою спілкуєтесь, дружний у вас колектив. Сидите не мовчки?
Ну почему?
Якісь анекдоти розказуєте одне одному.
А я? Вот у меня вот лепший друг, как говорится, извините, Саша Бобко.
А ну, познайомте нас.
Саша, повернись, пожалуйста. Вот Саша Бобко.
Саша, здравствуйте.
Вот. Это, как говорится, мой, как говорится, ну, друг, как говорится, по юмору или как он такой вот. Ну, я вам скажу, что я, короче, активист. Ага, серйозно. У клубі приймаю участь. Тричі займав перше місце по Україні на фестивалі.
Та ви що, а що ви робите? Самі мініатюрки показуєте.
Мініатюри. Ну, як же.
Дивлячись на Яшу та інших його колег, розумієш, що ми інколи забуваємо цінувати життя. Ви лишень задумайтесь, як воно жити у вічній темряві. Не бачиш обличчя своїх рідних та друзів, якого відтінку небо, врешті засмучені чи радісні очі коханої. Та це все душевні переживання. А як щодо можливості просто дійти додому, купити продукти, приготувати їжу? Так, вам допомога потрібна?
Не надо, я тут сам. Вот я уже покрутился, но я попробую. Найти ориентир. Не надо было крутиться мне.
Видите, Алина, дело в том, что я знаю на территории, где что находится, и по ним я начинаю ориентироваться, где я нахожусь.
Да. Ага.
Вот, поняли, да?
Да.
Вот, здесь я начинаю вот по стене ориентироваться дальше. Вот моя задача помнить ориентиры.
Угу.
Если я нашел следующий ориентир, значит, я правильно иду. А если я его не нахожу, значит, мне придется назад возвращаться.
Ага.
Дело в том, что, понимаете, я домой прихожу, у меня рубаха мокрая от перенапряжения. А как вы думаете, это не все так просто. Это сколько мне надо ориентиров найти, чтобы попасть домой. Каждая бордюра имеет свой почерк, каждая стена тоже. Вот я, например, здесь вот стена, да?
Да.
Если я по стене провел, я уже знаю, где я нахожусь.
Яшенька, що б ви наостанок хотіли б ще сказати і, можливо, побажати?
Не, а вы что, хотите со мной прощаться? Да я еще много чего хочу рассказать.
А що ви хотіли?
Я обращаюсь с одной просьбой от имени наших незрячих инвалидов. Граждане, пожалуйста, не стесняйтесь уделять внимание незрячим людям и предлагайте им почаще свои услуги. Вот. Иногда, как говорится, и на автобус посадить, или там дорогу перейти, или там другое. А водителям, у меня к ним маленькая просьба. Пожалуйста, не пугайте незрячих людей своими звуковыми сигналами, потому что, понимаете, незрячий человек, он весь в напряжении, чтобы не сбиться, как говорится, со своего местонахождения и со своего курса. Вот. И, как говорится, будьте, пожалуйста, к ними тоже более осмотрительны. То есть, если слепой человек нечаянно выйдет на дорогу, пожалуйста, не стесняйтесь, остановите и поставьте его на тротуар, а там он разберется.
Якщо в тебе є жага до життя, сила волі, любов до людей, ти обов'язково досягнеш мети і станеш щасливим. Наша наступна героїня Ілона з дитинства мріяла танцювати. Сьогодні вона триразова чемпіонка світу з бальних танців. Ілона народилася звичайною здоровою дівчинкою, росла веселою і жвавою, але в трирічному віці просто впала. Лікарі розвели руками, ходити вона вже не зможе ніколи. Та вона сказала собі: не можу ходити, буду танцювати.
Я очень любила даже, вот в 16 лет я ходила на дискотеки, на колясках, да. Мне очень хотелось быть диджейкой. Я так любила танцевать возле самого диджея и заводить всех остальных окружающих, что меня даже тренера на сборах гоняла. Ну, то есть мы в 7 часов заканчивали тренировки, а в 8 была дискотека. И она меня выслеживала и смотрела, пошла я на дискотеку. Если пошла, она мне усиливала тренировки. Я все равно ходила на дискотеку из последних сил.
Які у вас плани на танцювальну кар'єру?
Ви вже чемпіонка світу триразово.
Ну,
Що ще можна? Про що можна ще мріяти?
я мечтала 9 раз быть чемпионкой мира.
9.
Вот, мало.
Мало, 3.
<laughs> И вообще, знаете, я как-то даже думала уходить, потому что я всего добилась. Я уже полностью состоялась как танцор, как спортсмен, как личность. Но то самое чувство драйва просто, просто необходимо. Поэтому я еще пока потанцую.
З приводу колясок. Я знаю, вони, по-моєму, не дешеві. І коляски для танців 3000 є.
3000 евро. Это самая дешевая коляска считается. Это недорогая коляска.
А
Я ее тоже очень тяжело мне давалась. И вот я себе выбила и своему партнеру.
з приводу вільного часу, якісь хобі ще, окрім танців, як ви взагалі проводите свій день?
У меня <laughs> очень расписано, так как я вот начала заниматься 3 года назад ручной работой, текстильной куклой. Я стала выставляться на выставках, на международных выставках. Вот моя кукла сейчас уехала в Барселону, в частную коллекцию. Это очень приятно. И я всегда занималась художеством, например. Я человек творческий, я рисовала костюмы, в которых танцевала Лилия Подкопаева, например, и работала с Дерюгиной, с девочками когда-то.
Ну, а друзів у вас багато?
Их очень много до такой степени в последнее время, что я не успеваю с ними общаться, и они многие обижаются уже. <laughs> У меня просто как-то все началось. У меня началась личная жизнь, своя как бы. Я столько всего.
Ви заміжня? Чи не заміжня?
Нет, пока. Нет, еще, слава богу.
Чого це, слава Богу?
Ну, потому что я еще я слишком молода, <laughs> чтобы отдавать себя.
Не хочете?
Не, ну, как бы...
Але претенденти є.
Ну, да, есть.
Слухайте, просто, знаєте, більшість людей все-таки в Україні от з обмеженими можливостями, вони, ну, напевно, що звикли сидіти вдома там і замикатися собі, сумувати.
К сожалению, да, это факт. Ну, я борец по жизни. Многих людей нужно вытаскивать, особенно когда, если они были здоровыми, они попадают в нашу ситуацию, для них мир заканчивается, жизнь кончена. Нет, конечно, им нужна помощь психологическая в первую очередь. Но я знаю очень много ребят, которые не замыкаются. И я знаю ребят, которые просто сидят дома, и просто у них совершенно никакого... Ну, каждый выбирает свою судьбу.
Сподіваюсь, після перегляду цієї програми вас не будуть бентежити недосконала зовнішність, погана погода чи розмір зарплатні. Радійте життю, як усі ці люди, герої нашої програми. Звичайно, кожен день для них подолання труднощів, але вони знаходять в собі сили їх перемогти.
Варто лише згадати, що всесвітньо відомий музичний геній Людвиг ван Бетховен був глухим. Через хворобу у 26 років він втратив слух, але найвідоміші його твори «Дев'ята симфонія» та «Урочиста меса» написані тоді, коли світ для композитора став повністю мовчазним. Народжений з діагнозом ДЦП, Кріс Браун став відомим художником і новелістом. Про його життя було знято фільм «Кріс Браун. Моя ліва нога», сценарій до якого написав він сам. 32-й президент США Франклін Рузвельт переніс захворювання, яке прикувало його до інвалідного візка. Вже інвалідом Рузвельт став президентом на довгих 12 років, до самої своєї смерті, і увійшов в історію США як один із найвидатніших американських лідерів.
Ребята, имейте мечту, имейте красивую мечту, имейте мечту высокую, вот, и пытайтесь ее достигнуть.
Как говорится, не отчаиваться, терпение, надеяться на лучшее.
Нужно, не знаю, поверить в себя, то, что, ну, несмотря ни на что, нужно смотреть на жизнь как-то более с оптимизмом.
Прежде всего, это разобраться в себе и полюбить себя таким вот, какой ты есть. Если ты оказался в такой ситуации, прими ее. Просто прими и начни думать просто, как тебе жить интересно дальше.
Кожна людина неповторна, кожна індивідуальність. І пам'ятайте, навіть якщо ви народилися з особливостями, вихід є з будь-якої ситуації. Якщо вам вже здається, що ви постукали в усі двері, змініть ставлення до ситуації, і тоді перед вами відчиняться десятки нових можливостей. А тепер час прощатися. З вами була Аліна Шаманська. Цінуйте життя, бо воно, як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. На все добре.